У кожного народу своя історія, культура і мова. двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року світ подарував Україні людину, слова якої хоча б раз в житті звучали на вустах кожного з нас – Павла Чубинського. Напередодні визначної дати міська влада за традицією квітами вшанувала пам'ять відомого етнографа, фольклориста, історика, юриста, поета, громадського діяча і автора слів державного гімну України біля його пам'ятника і могили. Народився Павло Платонович у хуторі Чубинський, що зараз є територією Борисполя, де його було поховано на Книшовому кладовищі. З нагоди ста сімдесят четвертої річниці від дня народження великого українця в актовій залі міської ради відбувся літературно-мистецький вечір, що пройшов під назвою «В українському слові у пісні народу наша душа». Ведучою заходу була заступник міського голови Людмила Пасенко, яка перш ніж відкрити концерт, трохи розповіла про Павла Чубинського, зазначаючи про його патріотичність до рідної землі.
Згрупованих за такими розділами. Саме він, очоливши етнографічно-статистичну експедицію в Південно-Руський Західний край, збирав численні пам'ятки народного побуту, численні скарби українського народу, щоб вони не зникли, а були передані нащадкам.
Бориспільці пишаються, що є земляками людини, ім'я якої відоме кожному, хто живе в Україні або кому поталанило побувати на її землі. За підтримки міської влади та за участю мешканців міста у Борисполі в честь Павла Чубинського названо вулицю, відкрито меморіально-парковий комплекс, де похований великий українець, та меморіальну дошку.
Своїми подвигами ділами українську землю, як Павло Платонович, ми не одні.
Ім'я автора слів державного гімну носить ліцей дизайн освіта та премія, яку щороку отримує найкращий випускник.
І мені Володимира Миколайовича Литвина.
Відкривав літературно-мистецький вечір міський голова.
Сьогодні ми разом з вами святкуємо сто сімдесят четверту річницю з дня народження Павла Платоновича Чубинського. Дуже приємно відзначати те, що сьогодні повідомляють по телефону, що їдучи в автомобілі, про цю новину, що саме ми сьогодні з вами зберемося о п'ятнадцятій годині в цьому залі, повідомляє Центральне радіо Чого раніше, на жаль, не було. І приємно те, що саме влада і громада багато чого зробила за ці останні роки для того, щоб ім'я Павла Платоновича Чубинського все-таки звучало на державному рівні.
Бориспіль щороку шанує пам'ять Павла Платоновича Чубинського. двадцять п'ятого січня, в день відзначення ста сімдесятичетвертої річниці від дня народження великого українця, до міста надійшла телеграма за підписом першого заступника міністра культури України Юрія Богуцького.
України вітає всіх поціновувачів української пісні.
В листі усіх, хто долучився до святкування, було поздоровлено зі святом. Після цього запрошений на захід Бориспільський народний муніципальний камерний хор, художнім керівником та диригентом якого є заслужений артист України Олександр Зюськін, виконав гімн України. До відзначення дня народження Павла Чубинського долучилася і президент Міжнародного благодійного фонду імені Ярослава Мудрого, президент Конгресу захисту української мови, лауреат премії імені Євгена Чикаленка Валентина Стрілько.
Нехай щось роблять по е, вшануванню пам'яті.
Жінка довгий час досліджувала змістове наповнення підручників для школярів початкових класів. Її обурило, що в книжках подаються слова лише першого куплету та приспів гімну. Валентина Василівна запропонувала бориспільцям написати звернення до Верховної Ради та президента України з проханням вирішення недоліків по вшануванню пам'яті Павла Платоновича Чубинського, обґрунтовуючи таке бажання.
Дяку вам, бориспільці, за такі люди народжуються раз у сотні років.
Їх не так багато в Україні. І ними треба, а для того, щоб гордитися цими людьми, то про них треба знати. Це по-перше. По-друге, мені здається, що якщо ми так об'єднаємо і вийдемо за межі Борисполя, то до сто сімдесятип'ятиріччя можна буде вже вийти на якийсь рівень не тільки міста.
Новорічні свята минули, але залишилися на порозі наших спогадів. Хор виконав щедрівку «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича, що побутувала в народі за життя Павла Чубинського.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Науковий співробітник музею «Сучасний Бориспіль» поет Володимир Литвин розповів присутнім про проведення заходів, присвячених Павлу Чубинському, в яких бере участь.
Здійснили творчий подвиг через те, що вони зібрали. Ще дуже-дуже багато зробив у різних галузях і Чубинський, і Церетелі, грузин за національністю, який вони донесли до нас те, що є.
Він зачепив деякі моменти із творчої діяльності автора слів державного гімну, виділяючи рису, притаманну українцям.
І дев'ятнадцяте століття, коли Павло Чубинський, особливо плідним був його отакий, скажімо, творчий подвиг е, за часів заслання. І знову ж таки, е, Павло Чубинський зробив стільки багато для Росії, для російського народу, за те, що вони його заслали, а він працював на них. Ну, мабуть, така місія українства, незалежно від того, яке б творилося зло, українець завжди робить добро.
Бориспільський муніципальний камерний хор для всіх виконав російську народну пісню в обробці Олександра Свішнікова «В темном лесе».
Величезна шана до постаті автора слів гімну України принесла Бориспільщині книгу журналіста і краєзнавця Андрія Зеля «Народознавець» Павло Чубинський і його доба.
Архівах, і поки ще ми до них не
Автор зізнався, що коли працював над виданням, то перечитував усі матеріали, що є в Україні, через те, що деякі знаходяться за її межами.
Те, що зібрав Чубинський, зараз навіть його осягнути, перечитати, всього поки немає можливості, оскільки багато матеріалів, ну те, що у семи тома знаходиться в дев'яти книгах, це одне, а потім ті праці, які він друкував в Архангельській губернії, будучи на засланні, вони знаходяться у петербурзьких архівах, і поки ще ми до них не торкнулися. Хоча знаємо їх приблизно зміст, але ще їх не прочитали. Так що спадщина надзвичайно велика.
Зараз до друку готується друга книга «Нитка життя з творчої спадщини Павла Платоновича Чубинського». Міський голова Анатолій Федорчук привітав квітами солістку хору Олену Шиналь, якій в кінці минулого року указом президента України було присвоєно звання заслуженої артистки України. Після цього вона разом з колективом виконала фрагмент хорового концерту «Пушкінський вінок» в обробці Георгія Свірідова «Стрікатунья Білобока».
Стрекотунья белобока, калитою моей, скачет красная сорока и пророчит мне гостей. Колокольчик небывалый, у меня звенит в ушах, душа не сверкает, серебрится в снежниках. Бам-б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 
Творчість Чубинського, його біографію, його трудовий такий життєвий шлях достеменно почала вивчати із дев'яносто першого року. Це практично той період, коли я приїхала у місто Бориспіль. І для мене завжди славою, силою кожного краю є ті люди, які тут народилися і які прославили її.
Соліст Бориспільського народного муніципального камерного хору, лауреат міжнародних конкурсів Сергій Шаповал виконав молитву «Владико неба і землі» із опери Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм».
Владико неба і землі, взиваючи тобі з мольбою, десницею всіх нас святою, з висот небесних осіни. О Боже, призри на народ, єдина бо єси надія, і благості Твої святії, славити будем з роду в рід.
Творча спадщина Павла Чубинського неосяжна. Складно визначити, хто в ньому переважав – етнограф, фольклорист чи історик. Але слова державного гімну України, написані ним, знає кожен. Світ побачив безсмертні рядки, коли автору було двадцять три роки, та це не завадило їм стати загальноприйнятими на державному рівні.
Камерного хору.
Святкування дня народження Павла Чубинського відбувається на всеукраїнському рівні.
Солісти заслужена артистка України Олена Шинай, лауреати міжнародних конкурсів
І колиска автору слів гімну України Бориспільщина не є винятком. Анатолій Федорчук квітами нагородив диригента Олександра Зюськіна.
і його маестро, керівнику і диригенту справу великого земляка Павла Платонова.
Завдяки йому камерний хор міста є лауреатом багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Ведуча заходу заступник міського голови Людмила Пасенко запросила всіх присутніх на творчий вечір, що відбудеться незабаром, присвячений сімдесятиріччю від дня народження заслуженого артиста України та п'ятдесятиріччю його творчої
Національна ідея, яку зберіг і передав нам у спадок видатний земляк Павло.
Заякорив, заякорився тут і тепер є прапором України.
діяльності. Анатолій Жупина співав у хорі Олександра Зюськіна дванадцять років. Згадує, як у вісімдесятих роках пісні виконувало близько двадцяти п'яти любителів, але зараз колектив звучить на сімдесят відсотків краще за рахунок виконавців із музичною освітою.
Може виконувати такі твори, які, які виконують Думка,
От, е, там Ревуцького, отакі хорові колективи. І це не благодаря тому, що до його люди йдуть з вищого світу до Зюськіна, а благодаря тому, що людина, людина від природи – це самородок. Зюськін, який приблудився до нас із Владивостока, закінчив консерваторію, так, заякорив, заякорився тут і тепер є прапором України.
Людмила Тельпиш працювала вчителем музичного мистецтва у школі номер два, на місці якої зараз міжшкільний навчально-виробничий комбінат. Жінка зізнається, що прийшла вшанувати пам'ять Павла Чубинського і не очікувала, що у актовій залі міської ради буде масштабний концерт.
Сьогодні ми побули на чудовому концерті прекрасної української перлин світової української музики. Це Фредерік Колеса, це Микола Леонтович і чудовий колектив, який у нас муніципальний хор під керівництвом Олександра Дмитровича Зюськіна. Це прекрасна подія сьогоднішнього дня і чудово, прекрасно, що сьогодні був повний зал і з такою увагою слухали цю музику. Чудова, прекрасна музика і дуже гарно, що зараз ми прививаємо любов іменно до української, іменно до української народної музики.
Язик до Києва доведе. Інформація про те, що у Борисполі відбудеться святкування ста сімдесят четвертої річниці з дня народження Павла Чубинського, дісталася столиці.
В Україні, бо люди тут дуже хазяйновиті, творчі, талановиті.
Людмила Кликова – засновник і керівник Української школи ландшафтної творчості «Оранта», що знаходиться у Києві. Жінка поділилася враженнями від заходу.
Дуже вражена цим заходом і для себе дуже багато цікавого почула навіть про творчість Чубинського. Мені здавалося, що я трошки знаю, <laughs> але я дуже мало про це знаю. Потім я, як засновник і керівник Української школи ландшафтної творчості «Оранта», взагалі цікавлюсь історією України, місцями сили України і вважаю, що Бориспіль – це таке видатне місце в Україні, бо люди тут дуже хазяйновиті, творчі, талановиті, якісь особливі.
Лаврівською премією Петербурзької академії наук.
Літературно-мистецький вечір, присвячений ста сімдесятиріччю від дня народження Павла Чубинського, став доказом того, що бориспільці не байдужі до вшанування пам'яті земляка. Адже відомий етнограф, фольклорист, історик, юрист, поет та громадський діяч є автором слів державного гімну України, що у світі є візитівкою нашої країни. Тетяна Підгурська, Світлана Кондріяненко, «Тема тижня», телеканал «Бориспіль».